Добрий день, мої два чудові підписники. Я вам дуже дякую за те, що ви підписалися на мій канал. І я взагалі в шоці, що ви в мене є. Дякую вам. І сподіваюся, що <laughs> якісь ще люди підпишуться, бо тут буде дійсно зараз класна інформація для роздумів. І починаємо її з того, що я знову нагадаю про те, що я не буду монтувати ніяке відео, просто мої слова можуть повторюватися, язик заплітатися, думки зриватися. Я хочу невилизаного контенту. Я зараз не підбирала локацію, просто я бігала, зараз відпочила, трошки пар спав, <laughs> і я, і я буду зараз вам розповідати. До речі, бігати я теж почала після того, як закінчила з алко, бо під час алко мені взагалі були думки не про спорт. Ось, ідемо, почнемо ми з того, що а, треба подумати і розібратися, чому ми взагалі почали вживати алкоголь. Вірніше, навіть так, не чому, а де і коли. І хто наливав? <laughs> І для чого ми це робили? Розумієте, для чого? Ми п'ємо для чогось, не просто так. Ну, на початкових стадіях мається на увазі. І давайте кожен подумає, от ви конкретно в якій ситуації почали перший раз пити? От ви пам'ятаєте цей момент? Я особисто не пам'ятаю. Але я знаю, чому я не пам'ятаю, я вам про це пізніше розкажу. А, значить, перша причина, коли підлітки починають пити, це а, коли їм потрібно, знаєте, як м- такі шероховатості в компанії. От так от трошечки таким вареничком намазати, знаєте, і так от, щоб, щоб були такі різні-різні люди, які не знають, про що їм говорити, яких не співпадають інтереси, які, можливо, навіть не цікаві один одному, або з якимись своїми такими комплексами, що вони бояться. І от коли вони випивають, помітьте, вони такі стають однакові всі. Тобто вони вже всі на одному рівні, вони вже всі <laughs> і відмінники, і двічники, вони вже всі там починають жартувати на ті теми, про які ніколи б не жартували, якби не пили, ну і так далі. І от саме для цього підлітки починають випивати, на мій погляд. Для того, щоб отаку, знаєте, змазку, змазку в спілкуванні, щоб було так спілкуватися просто. А, адже підлітки дорослішають, їм спілкування потрібне. І вони оцей алкоголь сприймають, використовують як оцю змазку. А, добре це чи погано? Ні, це не добре. Це абсолютно не добре. Це означає, що ми, перше, не навчили своїх дітей правильним формам відпочинку, тобто вони не вміють відпочивати, крім того, щоб просто сісти, їсти і пити. А потім пожинати наслідки цих плодів. Тобто хтось з кимось цілувався по п'яні, хтось по п'яні ще щось, хтось по п'яні ще щось, і отакі речі. Хтось щось розбив, хтось щось порізав, там руку зламав, ногу зламав, топився і так далі. І це все по п'яні. Значить, ми, як батьки, своїх дітей не, не, не навчили якось а, відпочивати без алкоголю.
А що це може бути? А це можуть бути всі ті самі речі, але без алкоголю. Розумієте, якщо їздити з дітьми, коли вони ще маленькі, на озера і брати з собою бадмінтон, м'яч, а, всякі там сумку з льодом тарабанити, щоб зробити там безалкогольні коктейлі дитині, щоб вона їх з трубочки пила, то вона, скоріше за все, буде тащити з собою бадмінтон, м'яч і безалкогольні коктейлі, і тоді, коли вона виросте. І... А друге, що ми не навчили своїх дітей, це е, обирати правильних людей. Оце ми не навчили. Ми от, ми йдемо з класом, з класом. А можна питання? А я зі всіма дружу з класу? А чому ми постійно тарабанилися з класом, там напивалися? Щоб що? Щоб подружитися з класом. А хочете прикол? Ми не дружимо далі з класом. Ми от як тоді не дружили, так ми і після школи забули один одного як звати. Не всі, звичайно. Ті, хто дружили під час школи, ті й зараз спілкуються, ну рідше, звичайно, але... А з тими, з ким ми просто бухали, ми, так і, <laughs> ми, ми далі так і не спілкуємося. І нічого не допомогло, розумієте? А от. Ну, це ось такі висновки з першої причини початку вживання. І друга, набагато більш печальна, як на мене, причина, це, це та причина, по якій я не пам'ятаю, коли я перший раз випила алкоголь. Це причина в тому, що батьки самі наливають дітям алкоголь. Вам наливали батьки алкоголь в дитинстві? Я е, пам'ятаю, що коли приходили додому гості, ми всі сідали за стіл, і нам ставили рюмки на рівні з гостями, і нам туди наливали вино. Ми були малі діти. Е, нагадати вам, що таке вино? Що таке домашнє вино, будь-яке вино? Це етиловий спирт. Я обожнюю, знаєте, оці розмови, коли та це домашнє вино. Або я, я взагалі не п'ю. Я не п'ю. Ні, ну пиво я п'ю, ну пиво це ж не алкоголь. Я нагадую, домашнє вино, в ньому спирт точно такий самий етиловий, як і в горілці. І коли ми дітям даємо домашнє вино, ми дітям даємо спирт, який потрапляє в їх кров, кров, яка потрапляє в їх мозок, які процеси запускаються, ейфорії, вплив алкоголю і так далі. І це ми робимо з нашими малими дітьми. І в мене таке питання до цих батьків.
Скажіть, будь ласка, ви що хотіли цим навчити своїх дітей? Рука болить капець, я не знаю, як ті блогери треба. От, от що ви хотіли навчити своїх дітей тим, що ви сіда, наливали їм? От кожен, хто наливає зараз своїм дітям, будь ласка, подумайте, от що ви робите? От для чого це? Просто цікаво. І напишіть мені, будь ласка. Тому що я чула такі причини. У мене є родичі мої близькі, які таке роблять. І я задавала це питання, типу, для чого? І чую завжди таку відповідь, я підозрюю, вона в усіх батьків однакова. Вона, вона звучить так. Ну, хай він краще вдома почне пити, ніж він буде на вулиці пити. І в мене таке питання до вас, батьки. А ваші діти, які почали пити у вас в десять років вдома, вони потім більше не пили на вулиці? Вони від того часу пили тільки вдома? Чи вони все-таки пили однаково і на вулиці, і вдома? Я вам скажу, дорогенькі батьки, ті, хто наливають своїм дітям, що, що ви робите з вашими дітьми? Перше, ви їх програмуєте. Ви програмуєте своїх дітей на п'янки. Дитина в одинадцять років чи в дванадцять років, вона ще не знає, яка вона. Вона ще не робила цього вибору пити, розумієте? Вона ще не знає, яким вона буде, коли виросте. Які в неї будуть цінності. Буде вона хотіти кар'єрний ріст чи сім'ю. Буде вона хотіти займатися спортом чи не буде хотіти. Якщо ви зараз її приучили до алкоголя, вона не буде займатися спортом, вона буде ненавидіти спорт. Тому що спорт і алкоголь – це речі несумісні між собою. Ви програмуєте своїх дітей на п'янки. Ви кажете своєму сину, сину, на кожне велике свято ти будеш збирати свою родину за столом і ви будете пити. Ось зараз бери і пий, як дорослий. А з доньці своїй ви кажете, доню, кожне велике свято ти будеш чотири дні готувати чотириповерховий стіл, тому що до твого чоловіка прийдуть в гості люди, або до вас прийде ваша родина, і ви будете багато пити, і для цього вам треба багато їсти. І тому ти, доню, будеш сидіти, будеш стояти у плити, просто незважаючи на будь-які свої стани, ти можеш бути хвора, ти можеш бути яка хочеш, але ти стола мусиш зробити. Тому що то є програма, програма батьків. А, і ви знаєте, я вам скажу, що я далеко не впевнена, що цю програму наші діти обрали би. Я вам зараз скажу чому. Тому що от в мене є дитина, їй одинадцять. І я, яка пройшла дуже величезний шлях вивчення алкогольної тематики, я теж переживаю, хвилююся за те, що вона може будь-коли захотіти випити.
Я такі там можу деколи щось сказати, типу, е, типу комарі. А що, мол, доня, ти ж там дивися, бо як ти підростеш і хтось буде пропонувати, то не обов'язково погоджуватися, ти вибирай. Вона каже, мама, ну що ж таке кажеш, ну пити це крінж. Тобто пити це крінж. Крінж це, типу, соромно якось. Бе. Тобто, бачите, дитині, якій не наливають в хаті, вона ж не сидить з дорослими за столом. Я не вважаю це добрим, ну, таким цим. Я взагалі не вважаю ці застілля наші, такі традиційні наші з алкоголем, такі, знаєте, на чотири поверхи їди, коли всі однозначно нап'ються, а можливо деякі ще натанцюються, після чого обригаються. Я взагалі, ну, я не вважаю це, ну, класним досвідом. Через те я свою дитину я не саджаю з собою, хоча в мене і немає таких застіль. Але все одно ми, якщо ми йдемо, наприклад, в гості, то ми не садимо дітей за свої столи. А я тим більше, ну, я взагалі не маю традиції таких <laughs> застіль, але навіть в нашу, ну, якщо до нас приїжджають гості, дитина моя поїла і пішла. Ну, вона не сидить, оце не святкує, там, не, не слухає дорослі розмови, вона просто поїла і пішла, все. Я вважаю це правильним. І ось я собі думаю, що ось моя дитина, вона вважає це крінж. Є шанс того, що коли вона навіть потрапить так само в ситуацію, коли вони з однокласниками кудись підуть, і якісь однокласники будуть пити, є великий шанс того, що моя мала не вип'є. Є шанс. Є такий шанс, що й вип'є, але шанс все-таки є про те, що вона не вип'є, все-таки не вип'є. І коли ось вона не вип'є, і вона побачить, як її однокласники понапиваються, будуть себе вести недобре, негідно, недостойно. І моя дитина цілком можливо скаже: мама, вони були похожі на свиней. Мама, вони такі речі казали. Я пф, більше ніколи не піду на такі тусовки. І саме отак і виходить, що якісь люди п'ють, якісь не п'ють. Тому що якісь люди е, звикли вживати, і їм це окей, а якісь люди якийсь період не вживали, а потім спробували, поблювали, сказали, та ну нафіг, що тут цікавого взагалі в тому алкоголі, для чого він? Тут багато що залежить від нас, батьків. Тож я просто задаю питання тим батькам, які наливають своїм дітям алкоголь. Ще раз, я зараз стану і нормально задам питання.
Я задаю питання тим батькам, які своїм дітям на сімейні свята наливають рюмку алкоголю. Скажіть, будь ласка, вони у вас п'ють тільки вдома тепер, коли вони виросли, чи вони п'ють усюди? Чого ви досягнули? Чого ви досягнули? Ви зробили своїх дітей до кінця школи алкоголіками першої стадії залежності. Дітей, які шукають випити. Тому що ви садили їх за стіл на день народження, <laughs> на Новий рік, на Пасху, на Різдво, на день народження сестри, мами, тата. Завжди, коли до вас приходили гості, ви садили своїх малих дітей і наливали їм алкоголь. А алкоголь – це етиловий спирт. Ви викликали в їхніх маленьких головах штучний дофамін, який їх штучно веселив, розумієте, штучно. І ви не дивуйтеся, коли потім ваші діти, як ви будете спати, будуть приходити туди, там, де стоїть вино, і пити його. І це будуть одинадцятирічні діти. Бо у мене була ситуація, це останнє, що я на сьогодні скажу. Я була свідком особисто такої ситуації, коли ми сиділи в моєї родички, в моєї, ой, ми сиділи в моєї родички, і вона, Боже, пробачте, я, я не буду все одно це перезнімати, то, то вже пробачте. А, згадала. Ми сиділи в моєї родички, і в неї, значить, дванадцятирічний син. Він один раз з нами випив стаканчик пива. Я тоді ще вживала алкоголь. Але, уявляєте, хотіла без монтажу, але чомусь виключила нечайно, пальцем натиснула на камеру і все. І дописую. Значить, той хлопчик, він випив стаканчик пива. Далі каже, ну я ще хочу. І татко так, значить, взяв йому ще один стаканчик пива. Налив отакий двісті мілілітрів. А ще один він випив стаканчик пива. І я, я дуже наблюдаю за цією дитиною, тому що дитина нічого не їсть, вона, вона вже поїла. Вона просто сидить з дорослими для того, щоб випити пива дванадцять років. Вона добиває другий стаканчик пива. І так, знаєте, сором'язливо так, а можна ще стаканчик пива? І татко так йому бере і наливає ще стаканчик пива. А я йому кажу, стоп, а ви усвідомлюєте, що, ви, що ваша дитина щойно випила пляшку пива? Ну, якби там це те саме, що там біля ста грамів горілки. Ви влили щойно в свою дитину. Ну, я так не пояснила, але я для себе думаю. І вони мені кажуть, ну так і що, ну так він же просить. <laughs> Люди, я кажу, він, ну, я тут, мене просто, мене просто розрив шаблонів. Він просить, дитина просить алкоголь. Дитина просить вже оцього дофаміну штучного собі в голову, і вона сидить з дорослими для того, щоб це випити. Це ненормально. І я хочу вас попросити всіх. Я звертаюся до вас.
Я прошу вас, будь ласка, хоча б хтось один, напишіть мені, якщо хоча б хтось один з вас зможе почути мене і, і більше не наливати своїм дітям. Ну, немає нічого в цьому. Якісь мотоциклісти їздять. А, чому? Тому що ви своїх дітей так не підготуєте до життя. Ви їх так підготуєте до того, що коли вони закінчать школу, вони з, з легкістю зможуть перепити всіх. Тому що ви їм зробили таку толерантність до бухла. Вони, в них перша стадія алкогольної залежності на, з переходом на, ін, на другу. А потім в двадцять п'ять років такі хлопці просто спиваються. Вони навіть вже, в них вже мозок розплавлений, вони навіть вже не можуть вчитися. Тому що під час навчання вони кожного дня вже мусять вживати алкоголь. І вони не закінчують університети, вони не йдуть працювати, вони не йдуть на кар'єру. Вони просто своїм, ви, ви тим алкоголем, ви просто їм засираєте голову, розумієте? В дванадцятирічної дитини після пляшки пива сильні процеси в голові, сильні процеси в мозку. Почитайте, поцікавтесь, як впливає етиловий спирт, для чого він треба, що він робить з нашими мозгами. А, отож, такі справи, тому я надіюся, ця частинка була якби корисною. Дивіться, я не претендую на те, що я буду якісь істини тут відкривати. Всі істини давно відкриті за нас, до нас і без нас. Наша справа просто їх не забувати і обирати собі правильні істини. Ви ж розумієте, що а, не все так однозначно, це фраза, яка, в принципі, вона працює. А, не все так однозначно, і деякі люди знайдуть масу доказів того, що вживати алкоголь корисно. Деякі <laughs> люди знайдуть масу причин, чому не дивитися це відео. Деякі люди знайдуть масу причин, чому дивитися це відео і продовжувати наливати своїм дітям, і знати, що це не корисно. Розумієте? Тому я вас прошу вибирати собі правильні істини. Е, і якщо ті істини, які я буду... Це не те сонце, <laughs> де я. Е, якщо ці істини, які я буду вам розказувати, вони будуть вам відкликатися, то знайте, я з вами. Знайте, що стійте на своєму. Якщо навіть весь світ вам буде казати, та успокойся, я коли кидала курити теж, потім розкажу, і пити, <laughs> а, то мені всі казали, та що ти там п'єш? Бо я коли в компанії, я дійсно що багато не випиваю. Там є ге-ге, як, як випивали, а я там ну, трошки вип'ю, там що, трохи більше вип'ю, так я нап'юсь. Ну, тобто, але ж вони не знають.
<coughs> Перепрошую. Вони ж не знають, скільки я, скільки часто і що, і коли я п'ю. Тому всім здавалося, що я взагалі не п'ю. І мені кажуть, боже, ти заспокойся, та чого ти перестала пити? А я кажу, бо я розчарувалася в своїх стосунках з алкоголем, розумієте? Він підвів мене, він підставив мене, він мені таке обіцяв. Де це все? Де? Чому мені сорок років і в мене нічого немає, крім хвороб? Чому? Ви розумієте? Якось так. Тому я дуже вдячна собі за те, що я почала вести цей YouTube канал. Я дуже вдячна двом людям прекрасним, чудовим, які на мене підписалися. Я сподіваюся, вас буде більше. І сподіваюся, за ті люди, які будуть переглядати це відео, але які не підписалися, ви підпишіться, тому що я тут буду кожного дня, чи через день, чи може потім рідше, я не знаю, викладати якісь історії. І якщо тема алкоголю вам близька, цікава і ви хочете її дослідити, то моя думка – це не думка такої людини, яка там вийшла з конопелі і така: о, я буду експертом. Моя думка, вона вистрадана, вона, <laughs> вона пережита. Це, це, це якісь купа досліджень, це вивчення біології, це вивчення психіатрії, наркології, як то все на все впливає. І це все, знаєте, таке помножене на традиції, на бачення. Я з Західної України, тобто у мене менталітет от ось такий, і, і це все помножено на наш місцевий менталітет, і якесь викристалізувалося бачення. Тобто, і якщо вам цікаве моє бачення, для того, щоб зрівняти його зі своїм, і щоб просто, можливо, якусь собі ідею почерпнути, можливо, якось попробувати в виді експерименту. А давай я не поп'ю чотири дні. Вау, у мене виходить. А давай не поп'ю місяць, блін. Такого ще ніколи в житті не було. Що це буде? Як це буде? Це буде класно. От. Тому я вам бажаю бути такими самими щасливими, як я, без алкоголю. Що я просто кайфую. Мені здається, я тільки зараз живу. Я не знаю, чому так сталося. Я відмінниця. Я... У мене все було чудово. Як так вийшло? <laughs> Я вас обіймаю. Я